Вітаю! Ніхто не просив, але я все одно це роблю. Сьогодні ми подивимось на один з моїх архівних скетчбуків. І, собственно говоря, в мене є коробка номер 1 з скетчбуками і коробка номер 2. Я зараз рандомно оберу скетчбук з більш старої коробки, тому що коробка, яка ближче до мене, там більш нові. А так ми подивимося архівно щось. Упс. З більш старої коробки. Інікі-бінікі. Давайте візьмемо ось цей. А, ні, це мої. Це не дуже цікаві скетчбуки. У мене є таке поняття, як shitbook. Це скетчбуки, які реально скетчбуки. О, знаєте що? Давайте я вам покажу скетчбук номер 3. Це дуже старезний скетчбук, як ви можете здогадатися з номера 3. О! I'm sending flying everything everywhere. Коротше, це дуже старий скетчбук. Що ми тут маємо? 2015, 2014, 2015 роки. That's what gonna we're gonna look at that. Так, радісне вам нагадування, що я більшу частину свого життя спілкувалася російською, тому цей скетчбук, як можна здогадатися, буде мати російську. А fun fact, цей скетчбук в мене чомусь починається ззаду, тому що це кінець, а це початок. От, собственно говоря, він, як бачите, замальований, Huart, very original, indeed. Якась тут штука. Ну, коротше, да, серпень 2014-го, жовтень 15-го. Починаємо. Тут буде, як завжди, моя улюблена гра, коли ми просто туди-сюди, туди-сюди повертаємо скетчбук. Щас, почекайте, у мене заткнеться нафіг моя улюблена лампа. Перший малюнок — це моя Гоук ще до її редизайну. Тому що я люблю грати за стандартну Гоук, і, в принципі, моя Гоук від стандартної відрізняється не дуже сильно. Ну, типу, в неї зачіска інша, і там якісь певні особливості, але, типу, вона базована на Гоук, яка канонічна. Далі це I don't know. It's just 15 рік. I don't know. Далі.
А хуй про це, що я мав на увазі. <laughs> Мінус дивитися старі скетчбуки. Я нічого не пам'ятаю. Щось мені було не дуже хорошо. Далі ми маємо щось там, якісь скетчі олівцями. Це я портретне в свій час практикував так. Це теж щось портретного. Wow, look at this. Якість. <clears throat> Оце, як на мене, вийшло непогано, навіть дивлячись роками назад. Не повірите, це все ще практика портретного. По-моєму, все ж таки, отут початок. Але чомусь в мене кінець тут. I am confused. You know what? We're gonna continue like that. Більше портретного. Боже, я навіть не пам'ятаю, це якийсь мій був ос. Але я нічого про нього не пам'ятаю. Абсолютно нічого. Колись я частіше малював олівцями. Тут нічого не видно. А, це, коротше, скетч був для малюнка, який окремо існує від цього. І це був скетч для цього. Це я намагався розібратися, тому що там дитина, її пропорції. Це... What is going on here? Ага. Фломастери. That's what it is. Тут я щось придумував дизайни писанок. Знову цей ос. Роза Steven Universe. Цей ос, якого, оказується, звуть Тейт. I don't fucking remember who he is. So it is what it is. І вона теж персонажка, по-моєму, вони були з якоїсь сумісної історії. Але я не дуже пам'ятаю, в чому їх була суть. Да. Це теж вона, я так розумію, отут. Ну, типу, вона явно русалка, а він явно салар, тобто це ельфи з мого всесвіту. Салари, тому що вони напів птахи, напів рослини, ну, грубо кажучи. It's difficult to explain. Мені потрібно насправді передивитися лорку і що там поправити, але суть в тому, що да, салари, тому що від слова соляріс – сонце, тому що вони дуже сильно залежать від сонця. Тому вони так і називаються. Ще більше якоїсь срані і більше якоїсь срані. Щось я що тут розважався. This is actually nice. Це, по-моєму, акрил і маркери золотий і срібний.
Мені подобається What the fuck? Да, колись, да. Насправді, дивитися на свої скетчбуки, оце Pearl. Правда, звісно, тут щось я засрала її з іншої сторони. Дивитися на свої старі скетчбуки досить цікаво, тому що ляпіс лазулі. Тому що, не знаю, це прикольно, тому що в моменті, коли ти малюєш, воно якось відчувається хуйово, а потім ти дивишся і ти такий, та щось я занадто критично до себе ставився. Що, в принципі, історія всього мого життя, але то таке. Якісь щось замальовки, тут якісь замальовки. I don't have anything interesting to tell you. Більше якихось просто замальовок. Ще більше якихось замальовок. Це Опал. Я, по-моєму, її десь малював. Це я Суєліт. Боже, я навіть пам'ятаю. А, ось вона. Опал, there she is. Єпі. І Сугеліт теж тут. Що? Це я щось теж малював. А, це я малював на... Ой, ще це в часи ВКонтакті. Художниця, яка цей комікс створювала, вона робила, типу, конкурс малюнків. І я це для цього малював, наскільки я пам'ятаю. Can you imagine how many... Типу, ну це дуже багато. Це майже 10 років цьому скетчбуку. Тому дуже цікаво мені теж його проглядати, бо я сам його давно не дивився. Це персонажі з моєго всесвіту, про який я люблю нічого не розказувати. А це в мене окремо цей малюнок існує, створений. Це просто мені скетчі я і це теж замальовував. Я так часто роблю. Damn! Це я, по-моєму, імітував свій дуже-дуже старий стиль, в якому я в свій час в дитинстві малював. Да. Це Еру. Це все, що я можу сказати. Ну, вона персонажка з мого всесвіту. Це я теж щось якесь там практикував, щось там Steven Universe можна дивитися, що я в цей час дивився. Еммануель, моя персонажка з мого всесвіту.
Це я придумував особливості, що є там школа магії, і особливі школи магії, що по випуску ти отримуєш як метку на своєму лобі, і в залежності від того, наскільки добрий чи поганий в тебе, коротше, випуск, ну, коротше, мінус, да, що якби ти добро насправді не був магом, якщо ти проїбав свої фінішні екзамени, то ти отримуєш хуйову мітку. І це, типу, так і надо. <laughs> Це така собі критика, да, освіти. Я скетчі. Ще більше скетчів. Це чел з другого Відьмака, це я. Я і моє вічне безсоння. Хе-хе-хе. У мене, по-моєму, десь окремо ця персонажка намальована. What is going on? Оце Серсея. Ще одна Перл. Я її тут двічі малював. Якось так вийшло. Чаво. I have no fucking idea what that is, so we're gonna ignore that. What the fuck is that? Don't fucking know. Okay, we're gonna ignore that. Це, по-моєму, була хуманізація Ремі з Рататуя. Це були хуманізації моїх папуг, які в нас в свій час були. Це, я не знаю, що тут відбувається. Ви не повірите, я все ще не знаю, що тут відбувається. Ну, Snow White. Пандора — це одна з персонажів, знову-таки, з мого всесвіту. Це Азура. Damn. Це моя сестра, я пам'ятаю, що це її портрет був. Це я пробував щось контрастне зробити, але вийшло якась хуйня. Ну, ми б це не... Щось, якісь малюночки. Ну, дуже цікаво. Знову щось я тут таке робив. Це знову з мого всесвіту персонажі. Да, він, типу, один з злодіїв одної з історій мого всесвіту. З Еммануель.
Це моя подруга. Дуже на неї не схожа, але ми це проігноруємо. Це я теж практикував портрет. Мені насправді подобається, вони дуже вайбові такі виходили. Це, по-моєму, була самопортрет, який на мене взагалі не схожий, тому що в свій час я не вмів малювати профілі. Це теж була практика з референсів. Це я. Це Еру. Знов таки, моя персонажка з мого всесвіту. Знову перевертаємось. Тудим, сюдим, тудим, сюдим. Це Еру. І це Еру. Це, по-моєму, теж все вона. Ви мені скажете, а хоч якийсь лор буде? Я такий, no. Що? О, це ви можете познайомитися з більшою кількістю моїх персонажів. Це Пандора. Да, це насправді спойлер до історії дуже великий, але пофіг. Ви все одно цю історію, скоріше за все, ніколи не побачите. Це теж Пандора. Це... О, One Page, One Day. Боже, я колись це робив. Це прокляття. Я двічі це робив в своєму житті. Двічі можу сказати, що це було хуйова штука. Від цього так вигораєш нафіг, що піпець. Це ж якийсь сатір, щось таке. I actually fucking love this one. This is so fucking hilarious. Мінотавр, який в'яже. Просто 10 з 10, я вважаю. Це в стилі Клімта щось вампірське. Цей малюнок мені насправді чомусь подобається до сих пір. Мені дуже подобається, він контрастний по кольорам, такий акуратненький, хорошенький. Стівен Юніверс. Це Фалмер. Знову якісь 1500 непонятних замальовок. Ну, людей, хто це? Це знову таки персонаж з мого всесвіту. Це я, по-моєму, прописував щось про мій всесвіт. Якщо у вас є бажання, можете спробувати щось прочитати. Але, да, це, типу, я прописував. Да, в мене настільки була інформація. Емілі. Я, кстати, Емілі зовсім переробив, вона так більше ніколи не виглядала. Це знову спроба переробити Емілі. Емілі все ще виглядає не так. Еммануель більше схожа на себе, ніж Емілі. Тому що Емілі я дуже сильно переробив. Вони в мене лесбійки. They love each other. Щось яке. Це персонажка. Боже, як цей мультфільм називався? Щось там Паріс. Щось там там та там. Коротше, там співаюча блоха.
I'm simply disappointed. Most likely in myself. Угу. Якісь замальовки. Да, я в свій час багато малював фанартів. Це теж із мультфільму, я теж не пам'ятаю його назву, але прикольний мультфільм. Це, по-моєму, від Laika Studio. Це, по-моєму, теж хтось з моїх персонажів з того великого всесвіту, щось я відмальовував. А це, коротше, персонажка з цього Aliens vs Monsters, чи щось таке. Коротше, гігантська пані. I don't fucking remember. Знову Емілі і Еммануель. Точніше, це теж Еммануель. Ну, да. Who knows that? That's знову Еммануель. Я спробував тоді зробити щось типу як скріншот. Yeah. Amazing. Effervescent. So interesting. So beautiful. What the fuck is that? Окей. Це був Інктобер. Господи. Да, колись я знав німецьку. Щось якісь спроби в композиції. Знову портрет з референсів. Знову Інктобер. О. Якісь циклопи. Пташка. Вау. Це я щось практикував з черепа. Мяу, indeed. Was ist das? Ich weiß nicht. <laughs> Історія мого проходження Dragon Age. Що? Це я не пам'ятаю, що я щось хотів зробити. Проходження Dragon Age. Моріган. Можна дізнатися, що я, по-моєму, в перший раз проходив Dragon Age якраз таки в 2014-му. Ну, в принципі, да, і десь коли Інквізиція вийшла. What is going on here? Interesting hat. Колись я частіше малював чисту графіку. Це Андерс. Хуй просиш.
Вау, Effervescent, я б нафіг поламав бідну дитину. Це теж був якийсь мій персонаж, але про нього я нічого теж не пам'ятаю. Якщо своїх всесвітів персонажів я пам'ятаю, то цього ні. Ой, це єдина пам'ять про мого батька. <laughs> Це він мені щось чомусь малював, і це, коротше, да, це з ним пов'язано. Вау, so effervescent. А тут, коротше, прикол, я колись займався посткросингом. Так займався посткросингом, що чуть телефон не відправив в польот. От, і в мене тому дуже багато марок з різних місць, які я зберігаю тут. Да, в мене тут, якщо придивитися, можна знайти навіть, напевно, і щось російське. Тому що, ну, далекий 2014, 15, Україна, Літва, Фінляндія, Німеччина. Тайвань, Тайвань, Німеччина. Ігноруємо Росію. Це щось Європа, а Україна. Да. В мене насправді зберіглися і самі листівки з посткросінга. Ну, вони просто зберігаються окремо. Господи, оце я, звісно, еджлордом був. Капець. І да, колись мене звали Ксінф. От така херня малята. Да, скетчбук з дуже старих часів. Отакий от він. Де. Все, до побачення.